Вітаємо, друзі! Ви на каналі PogodaNow, у вашому надійному джерелі актуальних прогнозів погоди для всієї України. Сьогодні розглянемо, якою буде погода 16 та 17 липня. А поки ми починаємо, напишіть у коментарях, звідки нас дивитися і яка у вас погода зараз. У середу, 16 липня, погода в Україні суттєвих змін не зазнає. Ближче до полудня на заході та частково півночі нашої країни небо затягне хмарами та прогремлять дощі, можливо, навіть грози. Поки західні горизонти темніють грозовими хмарами, у центральних, східних та південних регіонах сонце все ще пануватиме високо в небі, розігріваючи липневі поля у селах та асфальт у містах. А далі більш детально по регіонам нашої країни. В західних областях в середу протягом дня очікується мінлива хмарність та по обіді місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами в усіх областях заходу нашої країни. Можливі навіть локальні грози з градом і шквалистим вітром до 15-20 МС. Вдень температура повітря коливатиметься в межах 25 до 27, вночі опуститься до 15 до 18 градусів. Вітер північно-західний 5-10 МС. Під час гроз пориви до 20 МС. В північних областях зранку сонячно, та вдень в Житомирській та в північно-західних районах Київської області проходяться грозові дощі. Хмари то закриватимуть, то пропускатимуть сонце. Типова літня нестійка атмосфера. На Сумщині та Чернігівщині опадів не прогнозується. Денна температура повітря очікується в межах 27 до 30. Нічна 15 до 19. Вітер північно-західний 5-10 МС. При грозах можливі шквали до 15 до 20 МС. У центральному регіоні ясна та суха погода. Небо переважно безхмарне. Опадів не прогнозується. Літнє сонце припікатиме без перешкод, окрім Вінницької області, де протягом дня місцями можуть пройти короткочасні дощі. Максимальна температура вдень досягне 30 до 33 градуси. Після заходу сонця спаде до 17 до 20. Вітер північно-західний 5-10 МС. На сході нашої країни сонячно та спекотно. Опадів не очікується. Небо чисте або з незначною хмарністю. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок 31 до 33. Уночі опустяться до 17 до 21. Вітер переважно північно-західний 5-10 МС. На півдні України в середу збережеться екстремально спекотний характер погоди. Середа буде ще одним випробувальним днем для людей і природи.
З самого ранку над причорноморськими та приазовськими районами сяє нещадне сонце. Увесь день жодної хмаринки. Якщо з'явиться біля обрію, то швидко розсіюється. Дощів у південних областях як не було, так і не буде цього дня. Спека тут відчутна найбільша. Максимальна температура вдень сягне 33 до 36, а вночі повітря охолоне лише до 20 до 22. Вітер північно-західний 5-10 МС. Четвер, 17 липня. Західні області ранок зустрінуть похмуро та з дощами. Інтенсивні опади накриють регіон з самого ранку. Прогнозуються помірні та місцями значні дощі та грози в усіх областях заходу нашої країни. Без виключення. Денна температура знизиться. Вдень лише 19 до 23. Вночі близько 13 до 16. Вітер західний та північно-західний 7-12 МС. Під час грози можливі шквалисті пориви до 20 МС. В північних областях хмарність збільшується і в Житомирській, Київській та частково Чернігівській областях у денні години пройдуть короткочасні дощі з грозами. Після спекотних днів повітря стане свіжішим. Температура вдень коливатиметься близько 24 до 26. На Сумщині тепліше до 29. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників 16 до 19. Вітер північно-західний 7-12 МС, місцями поривчастий. У центральному регіоні нашої країни атмосферний фронт принесе довгоочікувану вологу, але лише у Вінницьку, Черкаську та частково у Кіровоградську області. Вдень в цих областях очікуються короткочасні дощі та можливі грози. Полтавщина та Дніпропетровщина цього дня без дощу. Денна температура в областях, де пройдуть дощі, знизиться до комфортних 25 до 27. На Полтавщині та Дніпропетровщині буде спекотно до 32. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 19 до 21. Вітер переважно північно-західний 7-12 МС. У східних областях погода поки що незмінна. Спека протягом дня палити нещадно. Небо переважно малохмарне. Опадів не очікується. Максимальна температура вдень коливатиметься в межах 31 до 33. Вночі близько 18 до 21. Вітер переважно північно-західний 7-12 МС. У південних областях погода цього дня змін не зазнає. Спека та ніякого натяку на дощ. Над морським узбережжям і далі переважатиме мінлива хмарність без опадів.
Температура вдень очікується на рівні 30 до 36. Вночі опуститься до 20 до 23. Вітер західний та північно-західний 7-12 МС. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре.